Шановні земляки, наближається до завершення 2013 рік. Нелегким він був для всієї громади селища Врадіївка, та, мабуть, і для кожного окремо. Але хочу доповісти вам, що, незважаючи на труднощі, силами виконавчого апарату Врадіївської селищної ради, її депутатським корпусом, за вашої підтримки та багато в чому і вашої безпосередньої участі проведено неабияку роботу, спрямовану на покращення якості життя в нашому селищі. У 2013 році було здійснено капітальний ремонт відрізків дороги по вулиці Калініна, Олександра Невського, вулиці Фрунзе. Встановлено пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам та ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Завершена реконструкція та введено в експлуатацію дитячий садок «Ромашка» по вулиці Орджонікідзе. За підтримки підприємців для вирішення повсякденних проблем селища придбано трактор МТЗ-80 та автовишку. Взято в оренду трактор ЮМЗ-6 та бульдозер Т-74 для очисних робіт на центральному сміттєзвалищі, який сьогодні повністю відремонтований і готовий до роботи. Встановлено 8 ігрових майданчиків для дітей на території селища. Прокладено близько 7 кілометрів кабелю та практично в стадії завершення освітлення 5 трансформаторних підстанцій, які включають 12 вулиць селища Врадіївка. Це вулиця Орджонікідзе, Калініна, Фрунзе, Кутузова, Куйбишева, Богдана Хмельницького, Пушкіна, Чижикова, Молодіжна, Радянської армії, Садова та вулиця Кірова. Встановлено 12 ліхтарів на Алеї Слави в Центральному парку. На баланс селищної ради передано автобус, який здійснює регулярні місцеві перевезення по території селища Врадіївка. Але, звичайно, цього замало, тому на новий 2014 рік вже намічені плани та вибрані пріоритети в роботі. У 2014 році плануємо реалізувати вже виготовлені проектно-кошторисні документації на проведення капітального ремонту тротуарів протяжністю більше 2 кілометрів по вулиці Героїв Врадіївщини, на проведення капітального ремонту дахів двох будинків по вулиці Суворова та по вулиці Калініна, на реконструкцію системи водогону, на проведення капітального ремонту відрізків доріг по вулиці Маяковського, Олександра Невського, Горького та Куйбишева від вулиці Маяковського до загальноосвітньої школи номер 1.
На проведення капітального ремонту діючих дитячих садочків. Проблема номер один, яка потребує негайного вирішення у 2014 році, це підведення води протяжністю 1 км до загальноосвітньої школи номер 3. Також у наступному році плануємо завершити роботи по благоустрою території біля центрального ставу з метою побудови там зони відпочинку врадіївчан, реконструювати автозупинки та продовжити роботу по нічному освітленню вулиць селища. У планах виготовлення проектно-кошторисних документацій на капітальний ремонт адмінбудівлі селищної ради та приміщення сільського будинку культури. Роботи, звичайно, попереду багато. Не все вдасться зробити без проблем, але нашою запорукою є ваша підтримка та допомога. Тож спільними зусиллями ми подолаємо всі перешкоди. А наостанок хотілося б привітати вас з Новим роком. Він все ближче до нас, крок за кроком.
Світлі новорічні дні казкові, зичу вам безмежної любові.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Здоров'я міцного бажаю усім, хай радісний настрій приходить в ваш дім.
Хай до вас доля ласкавою буде, зло хай минає, добро хай прибуде.
Щоб кожну оселю засипали житом, щоб краще й заможніше стало всім жити.
Щоб мрії здійснились, роки додавались, і в кожній родині весілля гуляли.
Хай новий рік до вас добром прийде, здоров'я, сміх і радість принесе.
Різдво з калядою хай завітає, щастям безмежним вас благословляє.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле, надія хай завжди у серці живе.
Замети усмішок, хурделиці сміху, застілля святкового всім нам на втіху.
Нехай же здійсняться всі ваші бажання, мир буде повсюди і радість кохання.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.